Мультимаркет «Аврора» запрошує в команду помічника продавця-консультанта. Зарплатня 7587 гривень плюс премія. Ох ти ж, блін, яка зарплатня. Робота мрії. Погнали. Помічник продавця-консультанта – це важлива людина у нашому магазині. Саме тому ми платимо йому такі копійки. Завдяки її старанням торговельний зал та підсобні приміщення стають охайними та зручними для відвідувачів і колег. Стоп, це прибиральник чи що? Торговельний зал та підсобні приміщення стають охайними та зручними. Що за фігня? Дану посаду ми пропонуємо виключно людям з інвалідністю, що мають робочу групу. Тобто ти, щоб отримати цю роботу, маєш бути інвалідом і за такі маленькі гроші ще й прибирати підсобне приміщення і торговий зал. Ого, адже розуміємо, наскільки важливо мати гарне та затишне робоче місце, де тебе цінують та поважають. З зарплатою 7580 гривень. Ото цінують тебе, ото, бляха, повага, це просто капець. Тобто ти інвалід, отримаєш дрібні гроші, на тебе навішують купу всякої роботи і це, типу, цінують та поважають. Ну-ну. Ти можеш реалізуватися та розвивати себе разом з нами. Який кошмар. В нас в компанії прийнято спілкуватись просто та відкрито, тому давай одразу на ти. Ну окей. Дивися, чим будеш займатися. І, мабуть, офігівай. Слідкувати за наявністю цінників, перевіряти акційні цінники та розміщувати нові. Переоцінка цінників цікаво, як часто в них відбувається. Раз на день, раз на 2 дні чи раз на тиждень. Ну, це брати всі нові цінники розвішувати. Якщо цінник буде неправильний, в деяких супермаркетах люди платять різницю. Тобто тобі видають там 150 або і 1000 цінників, і ти маєш їх спочатку розсортирувати, ти маєш їх повідрізати, і потім це все, коротше, діло тобі треба знайти і поміняти до того часу, як покупець прийде і купить за неправильною ціною. Роботка. Стежити за термінами придатності товарів. Ага, і ще й це теж треба. Сортувати товари по категоріях, виявляти брак. Це вже повний мерчендайзинг. Викладати товари, мерчендайзинг. Наводити чистоту. Сподіваюся, тільки протирати полички, чи ще, чи, мабуть, і більше. Фасувати макулатуру. Макулатуру це взагалі часто окрему людину на це беруть, а тут ще і це треба робити. Оце шикарно просто. Інвалід буде ще бігати, коротше, перевіряти терміни, цінники викладати, ще й макулатуру фасувати. Що ми від тебе чекаємо? А, ви ще щось чекаєте? Обов'язково наявність для працевлаштування дійсного документу про військовий облік. Ага, ну тобто 100% інвалід, що не заберуть на фронт, да? Довідки МСЕК та програми індивідуальної реабілітації. Огонь. Відповідальне ставлення до роботи за 7,5 тисяч гривень. Комунікабельність та доброзичливість. Будеш ти доброзичливим з такою зарплатою. Чесність та націленість на результат. А ви чесні до таких співробітників? Зі свого боку обіцяємо та гарантуємо офіційне працевлаштування та відпустка та лікарняні обов'язково оплачуються.
Ага, шикарно. Цікаво, за яким тарифом. Графік роботи 5 через 2, 8-годинний робочий день. Оклад 6930 гривень, плюс 1000 гривень премія, плюс 1000 гривень соціальна матеріальна допомога від компанії. Після сплати обов'язкових податків і зборів заробітна плата складає 7587 гривень. Це просто до копійки, блін. Капець просто. Грошову винагороду за втілення твоїх ідей, які покращуватимуть Аврору. Ну, де та винагорода? А ще приємні подаруночки на окремі державні та особисті свята компанії, які за законом не святкуються. Щоб ближче познайомитись з нами, переходь на сайт Aurora.ua, не роби цього. Чому б не почати саме зараз, чекаємо саме того дзвінка і три номера телефона.
Знаєте, це називається компанія піклується про інвалідів, просто скидає на них всю найбруднішу роботу і платить копійки, щоб вистачало доповзти на чергову зміну, а ні, то знайдуть іншого. Просто жахіття. З вами був втомлений працівник. Почуємось.